Ілон Маск обісрався. Ми звикли сприймати Ілона Маска як генія, який створює майбутнє. Його дійсно варто поважати за Tesla, SpaceX, Neuralink, надмету з колонізацію Марса. Це все дуже круто. Він геній. Але є одна річ, про яку рідко говорять. Якщо ти багатий, правила для тебе інші. На інавгурації Дональда Трампа Ілон Маск зробив рух, який багатьом нагадав, ну, те саме вітання, яке не варто показувати в 25-му році. Скандал вибухнув миттєво. Звинувачення, обурення, заяви політиків, але знаєте, що дійсно цікаво? Давайте будемо чесними. Чи реально щось загрожує Маску? Ні. Так, деякі люди висловили обурення, так його дії засудили, але що буде далі? Абсолютно нічого. Це не вперше, коли Маск робить щось суперечливе. Ось згадайте, наприклад, коментар про Україну, коли він пропонував мир на умовах Росії. А тепер давайте згадаємо інших людей, коли вони роблять щось подібне або навіть менш скандальне. Кевіна Спейсі знищили після звинувачень у харасменті. Джонні Депп втратив ролі після суду з Ембер Хьорд. Каньє Веста кенселили за антисемітські висловлювання. А Ілон Маск просто продовжує запускати ракети. Але це ще не все. Актуальна новина. Маска висунули на Нобелівську премію миру за внесок у захист свободи слова та прав людини. Депутат Європарламенту від Словенії Бранко Грімс. Так виглядає соціальна нерівність. Якщо ти зробив скандальний коментар в соціальних мережах, це можна означати кінець твоєї кар'єри. А якщо в тебе є декілька компаній, які змінюють світ, дійсно змінюють світ, то тобі можна все. На жаль, ми живемо у світі, де одні люди відповідають за свої вчинки, а інші ні. Де рішення про твою репутацію приймає не мораль, а банківський рахунок. Але це не про Маска, це про систему. Я впевнений, що кожен з вас знає людину, яка знає, що її гроші її захистять, і робить все, що завгодно. Що з цим робити? Напевно, зрозуміти, що культ грошей не має робити людей недоторканними. Не все можна купити за гроші, в тому числі і мораль. А яка ваша думка? Напишіть її в коментарях, бо в мене Pidhorilo.